Приголомшлива цифра – шістдесят тисяч електронних листів Держдепартаменту США викрали китайські хакери. TikTok – одна з найнебезпечніших програм соціальних мереж. Ніккі Гейлі посперечалася з Вівеком Рамасвамі з приводу Тіктоку під час дебатів. Китаю відгукнуться його дії, так вважає міністр закордонних справ Тайваню. Він закликав Пекін утриматися від впливу на вибори на острові. Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». Я Тіффані Маєр. шістдесят тисяч електронних листів саме стільки вдалося викрасти китайським хакерам у Держдепартаменту США. І які останні новини про нещодавній злом Microsoft.
Китайські хакери на початку цього року викрали шістдесят тисяч електронних листів із десяти облікових записів Держдепартаменту США, зламавши систему безпеки. Про це сказав один зі співробітників, який був присутній на закритому брифінгу відділу інформаційних технологій Держдепартаменту. Дев'ять жертв злому працювали в Східній Азії та Тихоокеанському регіоні, а одна у Європі. Китайським хакерам вдалося викрасти конфіденційну інформацію про маршрути поїздок та дипломатичні наради. Також вони дістали доступ до всього електронного листування міністерства. Раніше американські чиновники та компанія Microsoft заявили, що з травня цього року хакери, пов'язані з Китаєм, дістали доступ до облікових записів електронної пошти приблизно двадцяти п'яти організацій, серед них Міністерство торгівлі та Держдепартамент США. Масштаби злому залишаються невідомими. Сенатор Шмідт у своїй заяві зазначив, нам треба посилити захист від таких кібератак та вторгнень. Залежність федерального уряду від одного постачальника – потенційно слабка ланка.
У середу ввечері відбулися другі дебати на праймеріз серед кандидатів від Республіканської партії. Які ключові теми порушили цього разу Україна, Китай та TikTok. Тож пориньмо в атмосферу дебатів.
Семеро республіканських кандидатів зустрілися на телеканалі Fox News. Ніккі Гейлі та Вівек Рамасвамі вступили в запеклу суперечку через TikTok.
Це дратує, тому що TikTok – одна з найнебезпечніших програм соціальних мереж. Щиро кажучи, щоразу, коли слухаю вас, почуваюся трохи ніяково від того, що ви кажете.
Гейлі критикує конкурента Рамасвамі за те, що він зареєструвався в додатку, що належить китайській компанії ByteDance. І це попри те, що його заборонено на державних пристроях з міркувань національної безпеки. Рамасвамі вважає, що йому необхідно використовувати такі платформи, як TikTok, щоб привернути увагу молодих виборців. Ще однією гострою темою дебатів стала Україна.
Перемога Росії – це перемога Китаю.
Китай – справжній ворог, і ми все далі заганяємо Росію в обійми Китаю. Нам потрібен розумний мирний план, щоби покласти цьому край. Вівеку, якщо ви дозволите Путіну окупувати Україну, то це буде зелене світло для Китаю, щоб окупувати Тайвань. Миру добуваються силою. Китайці платять за війну Росії в Україні. Ми маємо прямо зараз зрозуміти, що китайсько-російський альянс – це те, проти чого ми маємо боротися.
We have to fight against.
А тим часом республіканський кандидат Дональд Трамп зустрівся з виборцями в Мічигані.
Важливий крок у розвитку оборонної промисловості Тайваню. Острів показав перший підводний човен власної розробки. План будівництва власних підводних човнів – це важливо для захисту морських кордонів Тайваню.
Ми повинні протистояти щоденній військовій загрозі, яка йде від Китаю, і тому зміцнюємо нашу спільну обороноздатність.
Цей підводний човен називається «Нарвал». Це один із восьми нових плавзасобів. Він надійде на озброєння за два роки. Старт програмі із створення підводних човнів дала президент Цай Інвень після вступу на посаду дві тисячі шістнадцятого року. З іншого боку, Пекін у четвер заявив, що тайванська підводна програма переоцінює сама себе і намагається домогтися неможливого. За словами керівника програми, Тайвань сподівається створити щонайменше дві такі субмарини до дві тисячі двадцять сьомого року. Також їх можна буде оснастити ракетами. У той час, як на Тайвані стартує передвиборча кампанія, міністр закордонних справ острова попереджає.
Історичний урок полягає в тому, що чим більше Китай буде втручатися в наші вибори, тим більший зворотний ефект це матиме. Я думаю, що китайські лідери чудово це розуміють.
Ву заявив, що Пекін готується до можливого нападу на Тайвань у майбутньому. Нове розслідування виявило вісімдесят чотири китайські інформаційні кампанії, спрямовані на виборців острова. За останні три роки режим також активізував свою військову діяльність навколо Тайваню. Цього разу Тайвань повідомив, що лише за одну добу Китай направив до острова рекордну кількість винищувачів – понад сотню. Китай ніколи не відмовлявся від можливого застосування сили для контролю над Тайванем. Пекін стверджує, що острів є його власною територією, хоча ніколи ним не керував. Особлива подія – повернення до традиційної краси. тридцять дві учасниці пройшли відбір на міжнародний китайський конкурс краси. Що відрізняє цей захід від інших, дізнаємося.
Here's a closer look.
Красуні зі всього світу зібралися тут, у Нью-Йорку, з однією місією – змагатися у відновленні естетичних цінностей традиційної китайської культури.
Beauties from around the globe gathering here in New York for a mission, competing to restore aesthetic values found in traditional Chinese culture.
На дев'яносто відсотків нервую, на десять відсотків схвильована, але я думаю, що всі учасниці дійсно чудово справляються зі своїми завданнями.
ninety percent nerve-wracking and then ten percent exciting. I think all of the contestants really did such a great job. N T D's Global Chinese Beauty Pageant pushes for a return to true beauty.
Всесвітній китайський конкурс ен ті ді закликає повернутися до справжньої краси.
Contestants participated in a set of trainings to deepen their understanding of traditional culture.
Учасниці пройшли низку тренінгів, щоби поглибити розуміння традиційної культури.
觉得说挺振奋的。 I'm pretty excited, even though we're competing against each other, but actually everyone is very willing to help other people and hope them to get better.
Я дуже схвильована, хоч ми і змагаємося одна з одною, але насправді всі дуже хочуть допомогти одна одній і сподіваються, що всі стануть кращими.
好。
Крім зовнішнього вигляду, у конкурсі ен ті ді велика увага приділяється внутрішній красі.
Beyond appearance, N T D's pageant places a great emphasis on inner beauty. Contestants will be judged on five essential values: morality, righteousness, propriety, benevolence, and faithfulness.
Конкурсанток оцінюватимуть за п'ятьма основними категоріями: мораль, праведність, благопристойність, доброта та вірність.
It really gives us a chance to not only show that we're beautiful outside, but we have a lot of, you know, deep thoughts, and we have a lot of ways that we want to inspire other young women to do the same in society.
Це дає нам можливість показати, що ми не просто маємо зовнішню красу, а що в нас глибокі думки, і що ми хочемо надихнути інших молодих жінок робити те ж саме.
It's kind of nice to judge things based on the energy that the girls exude and also, you know, their inner self, their inner beauty and those, you know, and, and based on, you know, morality and virtues as well as, so yeah, you take both things into account, which is very different.
Важливо дивитися на енергію, яку випромінюють дівчата, а також на їхнє внутрішнє я, їхню внутрішню красу, ґрунтуючись на моралі та чеснотах. Тож ми беремо до уваги дуже різні речі.
The winner will be crowned with a sapphire tiara and bring home a ten thousand dollar grand prize.
Переможниця отримає сапфірову діадему і привезе додому головний приз розміром десять тисяч доларів.
She'll then go on to travel around the world, promoting the essence of traditional aesthetic values.
Потім вона вирушить у подорож по всьому світу, пропагуючи традиційні естетичні цінності.
The final competition is set for this coming Saturday.
Фінал конкурсу відбудеться найближчої суботи.